Цього року, двадцять першого травня, ми святкуємо свято Вознесіння Господнє. Вже вдруге в Українській греко-католицькій церкві цим святом розпочнеться декада місійності, яка триватиме десять днів до свята Зіслання Святого Духа. Про те, як правильно пережити період декади місійності і про свято Вознесіння Господнього розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаємо, що на сороковий день після свого Воскресіння Ісус Христос вознісся на небо. Взагалі цифра сорок досить часто фігурує в Святому Письмі. З чим це пов'язано?
Ну, відповіді на питання, чому не існує, бо кожен із нас буде мати свою версію, роз'яснити свою пропозицію. Лише у вічності можемо зрозуміти, чому. Однак багато хто сходиться на ті думки, що сорок – це ну, повнота повнот, якщо можна так виразитись. Що це значить? Чотири – це символізує чотири сторони світу. Це повнота того світу, в якому ми перебуваємо. Десять – це є повнота, яка окреслює цю повноту, яку ми окреслюємо в нашому численні. Від одиниці до десяти і так далі, на цьому далі все числення будується. І одна повнота, множучи на іншу, десять на чотири являє собі, десять на чотири являє собі сорок число. Це є повнота, яка окреслює. І тому в Біблії, особливо в Старому Заповіті, як і також в Новому, знаходимо дуже часто цю число сорок, що означає символіку повнота. І я вважаю, що це лише символіка, це гарне слово, бо Господь творить все в повноті. І нам дуже є важливо побачити за цією символікою ціле наше життя, яке має повноту. Бо, може, вона не триває круглі дати, окреслені дати, але в тому нашому житті Бог в повноті все дає, що ми потребуємо. Бо Бог любить кожну людину, бажає добра, радості, спасіння кожній людині. І тому нам дуже важливо в цьому аспекті побачити, як ціле наше життя, яке також в свій час закінчиться, бо ми не вознесемося до неба, але прийдемо до Бога, але що наше життя також Богом нам дане. В цьому нашому житті Бог також дає нам певну місію, певне завдання, очікує від нас чогось. Але що найбільше, не тільки щоб ми усвідомили свою місію, але щоб ми усвідомили, що Бог в повноті дає все нам для виконання цієї місії. Тому нам дуже важливо десь з цього аспекту дивитися на наше життя як повнота всього, що нам Бог дає.
Владико, чи є якесь пояснення того, чому Ісус Христос не залишився ще на землі проповідувати і навертати християн, а вознісся на небо?
Як я вже казав, у нашому житті ми дуже часто ставимо питання «чому?». Я вважаю, ніколи не знаємо відповіді на це питання, бо ми не можемо врахувати всіх нюансів, контексту, обставин, чому щось діється. Тому що це Господній задум, Господній промисел, Господні дороги. І чому саме Бог прожив таку окрислену кількість років, міг би довше прожити? Чому Він лише почав проповідувати в тридцять років? Немає відповіді. Це є все такий промисел в Божій дорозі до нашого освячення, до нашого спасіння, до об'явлення нам цієї правди про е, добру новину. І тому тут треба розуміти для нас, що це Божий задум. І в великій мірі ці Божі задуми нам не є зрозумілі. Ми ж вживаємо всі мобільний телефон. Але спитати когось, як він працює, чому він так працює, я майже певний, що дев'яносто дев'ять осіб зі ста нам не роз'яснять, як працює мобільник. Всі вживають. І вживають, ну, бо це є для них є корисне, важливе, потрібне. І так само в нашому житті ми не можемо всього осмислити чи зрозуміти. Ми, як християни, багато речей приймаємо з вірою. І тому ми з вірою приймаємо, що Бог народився, ми з вірою приймаємо, що Бог жив і проповідував, що Він помер і воскрес. І ми з вірою також йому приймаємо, що саме Його місія, яку Він мав виконати як Син Божий, як друга особа Божа, була виконана, і Він відходить, возносить в небеса. І це можна лише приймати з довірою. Можна побачити це в поставі довіри. Людським інтелектом, розумом це неможливо, а ще більше скажу, не потрібно е- мучити, щоб зрозуміти. Бо знову ж, то ж мобільний, ми не мучимо себе, щоб зрозуміти його, як він працює, потім вживати, ми його вживаємо. Так коли ми з вірою приймемо, що це є Божий задум, Щодо нашого спасіння для нас прийде мир. А коли Бог нам відкриє, може навіть тут на землі, то відкриє розуміння чому. І коли не відкриє, то я переконаний, що у вічності для нас прийде ясне розуміння і зрозуміння всього.
Вже вдруге на це свято в нашій церкві розпочинається декада місійності. І ви, як член Синоду єпископів, поясніть, чому тепер введена така церковна практика.
Бачимо, що ми є віруючі тому, я, ви, наш оператор, ми є віруючі тому, що наші батьки в свій час передали нам віру. Ми здобули від батьків, від друзів, знайомих цей досвід віри. І християнство дві тисячі років триває саме задля того, що покоління поколінню передає цю віру про е, добру новину, про Євангеліє, про Воскресіння Ісуса Христа. І це найважливіший аспект е, церкви. Бо якщо цього не буде, церква в наступному поколінні перестає існувати. Так, це сталося, Христос це об'явив, але чи ми передамо іншим? Тому ж саме через цю декаду місійності церква хоче наголосити, звернути нашу увагу на цей важливий аспект, що ми покликані ділитися своєю вірою, що ми покликані іншим нести цю добру новину, що кожен з нас є відповідальний проголошувати Євангеліє. На тому місці, де нас Бог поставив, в тих ситуаціях, обставинах. І тому церква хоче в цій декаді звернути увагу, що це є покликання кожного християна. Не лише священника. Священнослужителі, єпископи, диякони, монахи, монахині, дай Боже, щоби складали один відсоток церкви. А я де є дев'яносто дев'ять? дев'яносто дев'ять – це є вірні люди. А ще більше скажу, священник проповідує, як і єпископ, для людей, які приходять до храму, які вже є в певній мірі віруючі. А вірні миряни часто є в середовищах, де вони працюють, де вони навчаються, де вони зустрічаються з людьми, які далекі від церкви, від віри. І саме на них лежить, ну, та відповідальність нести тим людям Христа. І саме вони, може, це на диво буде вам звучати, але не священнослужителі, але вони мають доступ до тих людей. Вони, миряни, можуть тим людям говорити про Христа. І тому ця декада місійності, немов би такою є школою, де знову і знову пригадати мирянам заохотити їх саме до цієї відповідальності, несенням людям доброї новини, правди про Ісуса Христа.
Спеціально до декади місійності наша церква видала ряд допоміжних матеріалів як для священиків, так і для мирян, де подано роздуми на кожен день і молитва. Порадьте, владико, як правильно пережити цей період?
Ну так, є приготований нашим е, місійним відділом певні роздуми, певна книжечка навіть для кожного мирянина, який може собі він дістати на своїй парафії, яка поможе особі війти в той дух місійності, в той дух усвідомлення, що я покликаний нести Христа, добру новину, проповідь про Бога, але не тільки покликаний, я спроможний це робити. І тому саме, перебува... саме перебування в храмі на тих богослуженнях, які є передбачені в тій декаді місійності, саме роздумування, вчитування в тих текстів, я певний, що дуже багато людині принесе. Але найперше це треба забажати, бо скільки б не проводила церква ініціатив, заохоти, але все залежить з нашої сторони, наскільки ми самі є відкриті до цього, наскільки ми готові включитися в це, наскільки ми е, будемо спроможні це вслухатися і це приймати до себе. І тому треба найперше забажати. І коли ми забажаємо, то через цю програму підготовки, яка існує в церкві, через дію Святого Духа, ми станемо спроможні і готовні, щоби нести Ісуса Христа кожній людині, яку Бог поставить на нашій життєвій дорозі.
Про декаду місійності та про свято Вознесіння Господнє ми розмовляли з владикою Венедиктом.